Мурахи – справжні силачі. Вони можуть піднімати вантаж у 50 разів важчий за свою вагу. Це якби ти взяв холодильник і спокійно пішов на прогулянку. У мурах бездоганний порядок. Вони працюють без відпусток, лікарняних і скарг. Нам би таку дисципліну. Деякі види будують мости зі своїх тіл, щоб долати перешкоди. Мурахи не сплять. Вони просто роблять короткі перерви на кілька секунд. Так що, якщо колись не виспишся, знай, мурахам ще гірше. Вони не мають вух, але спілкуються за допомогою запахів. Якщо мураха втратить орієнтацію, вона може застрягти в спіралі смерті. Вони ходять колами, поки... Ну, ти зрозумів. Тому, коли заблукаєш у торговому центрі, радій, що ти не мураха. А ще в мурашнику може бути кілька королев. Тож наступного разу, коли побачиш мурашку, знай, перед тобою не просто комаха, а супергерой світу природи. Любиш цікаві факти? Лайкни і підписуйся, щоб дізнаватись ще більше.